Якось там ще знаходили, де грати. Ну і грали де ігри. Грали «Динамо», поки судді морду не набили. Кончили, дискваліфікували. Поїхали в Решетиловку, пограли там. Кончилось, давай пищевиков. Ну, я там і служив, і грав.
В военном городке, да?
Да, в воєнному городке якраз там моя часть якраз була штаб за стадіоном. То мені було служити легше, звісно. Там. Ну, трек, звісно, як строївся, я вже казав, это, що ми навіть додому не їхали після длительної командировки, а їхали на трек дивитися, скільки викопали. Це, звісно, було радості і все. Потім, наскільки я знаю, що там були трудності, і труб були, тих дренажних були труби. Ну, прежде всього було заінтересовано обласне начальство. Це Мужицький. Він сам був болельщиком великим, сидів на балконі, дивився з того нашого КГБ, дивився мотобол на «Динамо». Звісно, це тільки була велика поддержка, і те, навіть такі були случаї, що там не виповнялись, їздили, ті труби шукали, знайшли, бо там весь стадіон, це не просто поле, а там сітка дренажних труб, по яким відходить вода. Не було состава гарєвої цієї, як її робити, ніхто не знав. Мішали вручну її, ту глину, все оце змішували. Потім, коли приїхали, це все засипали, ну, ці ДРСУ, чи що там строїли, почали граблями оце тягати туди-сюди, оцю гарю, це розправляти. Ми кажемо, це не так робиться. Ну, саме контрабандою поїхали туди під мост, де конфетна фабрика, вкрали рельсу, на газон повивезли, приварили крючки і почали, ні, йдіть з нею сюди, начальство, йдіть на те ж ДРСУ. Ну, ми вручну потягли, о, так хорошо, давай, на газон прицепили, тягає, ну, вирівняли те поле. Конечно, надо же той зелений газончик, то навіть ніхто туди, ніхто не, із игроков не мог туди заїхати, на той зелений газон, який був кругом поля. Дітки подавали м'яч. Туди, Боже збав, туди навіть оце, ніхто не мог заїхати. Лавочки як строїли, значить, оці сидіння. Були роздані всі участки по заводам. Той завод 102 сектора, в тебе великий завод, в тебе маленький. Пів сектора, ну, в общем, всім. Даже така була фраза, що один директор музикальної фабрики, дали ж теж справитися. Він каже, в мене ж музикальний ліс, каже, ну і лавочки будуть музикальні. В общем, такий юмор.